Марія Солтис-Смирнова. Вінок для горянки. У гірському озері плавала невеличка срібнокоса русалка. Звідки вона тут взялася зараз, на початку літа, ні водяник Буль, ані три старші сестри не знали. Новенька була надзвичайно тиха і ні з ким не говорила. Як не намагався довідатися водяник, що ж трапилося, лиш розказувала, що її змусили прийти проти течії. «Чим тобі допомогти, дитино?» – питався далі господар води. Але русаленька хитала головою, і невідомо, чи нема взагалі ради на її біду, чи вона того не знає. Та чим ближче час підходив до літнього сонцестояння Івана Купала, тим тихішою ставала горянка. «Що з тобою, сестричко?» – питалися інші русалки. «Сниться мені сон щоночі, як мій коханий через багаття з відьмою скаче. То вона мене сюди спровадила, аби позбутися суперниці, і в русалку перетворила. Тільки як врятуватися, я не знаю». «Треба чари розвіяти», – мовила найстарша русалка Руся. «Як? Як? Відьма ж теж молода, незаміжня. Вінка плестиме, на свято пускатиме по воді. То й горянці треба також віночка пустити. Але де тут знайти 12 трав?» – засумнівалася зеленокоса Бистриця. Водяник з'явився несподівано. «Що ви тут задумали, красуні?» «Горянку врятувати», – відповіла Руся. Її зелені очі сяяли зараз, як роса на сонці, і Буль знав цю рішучість, її ніщо не зупинить. «І ви готові її відпустити?» – вів далі своєї Буль. «Так вона не справжня, а зачарована», – хором мовили русалки. «Тоді лісовик нам допоможе. Та й вам цей тиждень можна далі від води відійти». За 2 дні у лісі понад селом, де жила ще нещодавно горянка, вночі не спали ні мавки, ні русалки. Вони шукали незабудку й любисток, полин та м'яту, хміль і ромашку. А що самі не могли розшукати, просили нічних тварин помогти. От і чули люди в селі ухкання сови та вовче завивання. Василеві не спалося. Парубок мешкав під лісом поблизу лісового струмка. І вже кілька тижнів спокою собі не знаходив, бо десь поділася його кохана, Зорянка-Горянка.
Вони були сусідами, гралися ще колись малими в піску. І Василь хотів восени сватів до дівчини засилати. Сказав це вдома на Великдень. І щось так недобре на це скривилася його далека родичка Горпина. Вона вже кілька разів кликала його то погуляти, то допомогти, але парубку було не до неї. Зорянка забирала увесь час, і всі думки були наповнені нею. Поки не побачила Горпина їх у селі з букетом незабудок. З пересердя впустила кошик зі свіжою травою та й зникла у хаті. А за день зникла й Горянка-Зорянка. Тож встав через цей шум Василь та й пішов до лісу. Кажуть, якщо нині знайти цвіт папороті, то вдача буде супроводжувати все життя. А його щастя та вдача – кохана Зоряна, карі оченята, чорні брови та усмішка. Він готовий вигадувати небилицю за небилицею, лиш би на правій щоці виглянула ямочка. Поміж дерев Василько шукав щось незвичне. Ось блимнув чи то світлячок, чи то потерча, туди й дорога. Та ще й досить зручно стежиною, і тут парубок встав як вкопаний. На лісовій галявині танцювали довкола калинового куща мавки й русалки. А одна з них дуже була схожа на Зорянку. Піду я в лісочок, нарву я квіточок, гей-гей, нарву квіточок, нарву я квіточок, сплету віночок, гей-гей, сплету віночок. Я свій вінок візьму, кину в ставочок, гей-гей, кину в ставочок. Хто той вінок спійме, той мене візьме, гей-гей, той мене візьме. Біля танцівниць був букет із трав. Василько побачив незабудки й волошки, але замість підійти ближче, шукати далі папороть, юнак повернув додому. Нарешті сон його зморив, і Василь заснув міцним сном. «Підеш зі мною до ріки?» Горпина з'явилася в дворі несподівано. «Я піду до ріки, без тебе», – відповів хлопець. «А через багаття стрибатимеш? Моєї зорянки нема, то й не треба мені інша пара». Він почав здогадуватися, що трапилось. Але як кохану врятувати? Замість йти до річки нижче села, він на заході сонця підніметься до гірського озера. Навіть як його русалки залоскочуть, не біда. Буде водянику учнем і житиме поруч із коханою. Так і зробив. Після сімейної вечері, не сказавши батькам ні слова, погладив молодших брата і сестру по маківках та й пішов у гори. Хто зна, чи вернеться, а так їх тепло грітиме Василя довше.
Йшов за струмком, що тік біля хати. Знав, що той витікає з озера, але у той бік ніколи не ходив. Минув ліс, дійшов до полонини й побачив плесо води. Придивився, лежить вінок поруч із берегом. Упізнав Василько незабудки й волошки з нічного букета, вийняв віночок з води і тільки випрямився, як його Оксанка з води вийшла. Серденько моє кохане, не лишай мене більше ніколи, попросив парубок. Та я й не по своїй волі тут. Горпина мені щось поробила. Я у вісні сюди прийшла і пірнула в озеро. Вдвох простояли кілька хвилин над водою. Вже всі русалки і водяник визирнули з води. Веди її додому, юначе, сказав Буль. Та до річки поверни, щоб через багаття стрибнути. Тоді вже ніхто між вами не стане. Так і вчинили. Поки йшли лісом, Василь ще й квітку папороті вгледів, але нащо вона йому? Своє щастя він уже тримає в руці. На березі річки було гамірно. Хлопці й дівчата чекали, поки розгориться ватра, співали пісень та й жартували. Василько здалека побачив горпину. Стоїть собі поруч з вербою сама, ніби чекає когось чи чогось. Враз розвернулася, побачила його з зорянкою і стрибнула жабою в річку. Може, в цій подобі тобі більше пощастить, прошепотів юнак. Він міцніше взяв свою зорянку-горянку за руку і повів її у бік вогнища. Навіки разом, усміхнулася дівчина перед стрибком. Вона за мить забула про те, що була русалкою, жила в озері і танцювала з мавками. І лише віночок на голові був справжнім. Читала Юлія Підчук для проєкту «Говірка».